Під вигуки «Слава Україні» і «Ганьба» з Києва до аеропорту колоною провели луганський спецпідрозділ «Беркута». Силовики вивісили на автобусах прапори з написом «Беркут з народом». Втім, до останнього боялися покинути частину через загальне обурення людей і можливі провокації. Головні вимоги здати зброю не виконали. Як полетів «Беркут», бачила Тетяна Коваленко.
Під ворітьми київського полку «Беркута» натовп людей. У кожного свої вимоги, одна спільна.
Пусть они оставляют в Киеве оружие, которое они хотят взять с собой. У нас нет гарантии, что этот «Беркут» не полетит сегодня в Харьков.
Они должны уехать.
Всередині сотня бійців луганського спецпідрозділу і весь київський.
Вивозимо їх акуратно і саджаємо на рейс в Жулянах на Луганськ. Зараз ситуація дуже напружена, тобто можуть початися провокації з обох сторін, неконтрольована, тут зброї до зубів.
Силовики вже не вірять нікому, командир умовляє довіритись хоча б журналістам.
Канал 1+1, який буде це все знімати, і виїзд.
Але здавати зброю категорично відмовляються.
Потому что гарантии нет. Вон улица стоит возмущенная, которую не пустили. Блин. Да, можно сказать, мне спокойнее будет со зброєю. Но опять же, гарантии всю эту игру, всю вот это вот, которые мероприятия проходили, были какие-то договоренности.
Доки йдуть словесні баталії, командир київського полку, прославлений після розправи над студентами, Сергій Кусюк плаче. Це його хлопці.
Без оружия. Стріляли в голову не зі сторони Беркута. Не їх не ззаду стріляли, в спину, як розказують. І можна всіх... Вибачте.
Що не стрілятимуть луганські бійці, просять вірити на слово.
Абсолютно не Применения оружия.
Тем более боеприпасов нету. Пустые подсумки. Пустые подсумки.
Вместе с машиной
Пустые подсумки.
Але самі не вірять, що стріляти не будуть в них. Доки ми знімали у вікно гуртожитка з вулиці хтось пульнув. Домовленості про мир розбилися. На підлозі лежать безконтрольно розпаковані цинки з бойовими набоями. Леся Оробець вмовляє командира самому йти говорити з киянами.
Вас там не порвуть під мою гарантію.
Але наважився лише заступник.
А я выйду нормально.
Все, все, встали, встали. Всем тихо!
Есть у нас оружие, его вчера нам выдали. Раньше у нас до этого момента оружия, блин, не было автоматического. На данный момент оружие все полностью разоружено. Разоружено.
І залишено в...
Но залишено, у нас залишені автомати, а боекомплект в магазинах залишений в машине. Подтверждает Олесь, в ихней.
Оружие оставьте здесь!
Оружие здесь и домой! На поступки не йдуть ні одні, ні інші.
У нас есть два выхода. Загнать людей в глухой угол, либо выпустить их домой.
Невпевнено, але згуртовано народний блокпост таки зробив луганському «Беркуту» коридор.
Слава Україні! Слава
До аеропорту Жуляни два автобуси їхали у супроводі колони авт. Хтось обурений і незгодний, що відпускають саме так, без суду і слідства. Хтось сказав «Слава Богу».
Все люди здесь, в аэропорту, большие слова благодарности. От меня, как от командира.
Тетяна Коваленко, Іван Павлович, ТСН 1+1.
На цю хвилину керівник правого сектора Дмитро Ярош проводить переговори з владою. Представники правого сектора і ветерани Афганістану, які зібрались на підтримку Євромайдану, обурені чутками, які ширяться в суспільстві, нібито їхні бійці з'їжджаються у східній області України, аби дестабілізувати там спокій і розколоти країну. Такі повідомлення не рідкі зараз в соціальних мережах. Один з афганців Микола Семеняка говорить, що головне зараз не допустити розколу країни.
Мы, афганцы, конкретно за единую Украину. Это раз. И второе, никаких боевиков, каких-то силы мы не посылали ни в Донецк, ни в Луганск, ни в Харьков, чтобы там устраивать дебоши между людей. Это однозначно и бесповоротно. Наша страна должна быть единая.
Схід країни сам піднімається, люди піднімаються і борються проти цього злочинного режиму. Дзвонять афганці зі Сходу і говорять, що ходять чутки, начебто правий сектор посилає туди бойовиків боротися з людьми. Цього немає і бути не може.